Дуже варто розвивати пам'ять і запам'ятовувати паролі. Тому що те, що у вас в голові, важко видати, та, комусь спалити, а те, що написане або в пам'яті браузера, то дуже легко. Тому ми, коли виїжджали, я пам'ятала свій пароль до Gmail, свій пароль до Facebook. В принципі, цього так з горою. От, ну, якісь банківські паролі, але навіть, ну, на підконтрольні вже, коли ти бачиш першого українського військового, коли ти бачиш ес бе ушників чи ем ве есників, які у тебе навіть запитують якісь неприємні речі, боже, та це все одно приємніше, ніж двадцять вісім оцих росіян і російських блокпостів. Тому, в принципі, вже якісь банківські моменти їх можна налагодити на підконтрольні, то вже не страшно. А от якісь паролі важливі для вас, їх простіше запам'ятати. Тобто не записувати ніде, запишіть у своїй пам'яті. Не брати банківські картки. Да, у нас всі картки, я, до речі, досі без банківської картки розплачуюсь цим ен еф сі, тому що я все лишила вдома. Е, ну, якщо ви виїхати з ними, це ризиковано, то вже таке, бо на них написане ім'я, або еф ес бе може ідентифікувати, навіть якщо імені написано, якщо не іменна картка. Е, все, що вас ідентифікує, з окупації краще не вивозити. Я до сьогоднішнього дня безмірно вдячна Польщі за те, що вона є, за те, що ми там, виявляється, були в окупації. Коли я поїхала до Польщі, перше, що я зробила, це розплакалась, <laughs> тому що, ну, це реально країна, яка нас врятувала. Безмежно вдячна Одесі, тому що саме за одеськими документами ми виїхали. От, я, можливо, колись зустріну цих <laughs> людей, можливо, колись ми будемо їх шукати, щоб просто сказати їм дякую, але я не знаю, за що подякувати, тому що, можливо, люди втратили ці документи, і взагалі це е, трошки кримінальна <laughs> справа, але вони врятували нам життя, ці документи. Бо ми виїжджали не за своїми документами. Тобто ось ця, е, е, це те, що я не, не можу рекомендувати нікому, але просто розкажу про наш досвід. Да, в маленьких громадах дуже е, правильно товаришувати з правильним криміналітетом, який в таких ситуаціях може допомогти. У нас ми виїхали не по своїх. У нас ми приїхали до Запоріжжя без українських документів. І коли ми показували, там же коли приїжджаєш, фільтрація до, до Запоріжжя, перевіряють представники ем ве ес, ес бе у, можуть від, від, відвести на поліграф. Вони просто спитали, як ви... Ну, ми коли приїхали, ми встановили дію швиденько, ну і показували ж дію. А як ви приїхали з дією? Ми такі, ну якось приїхали. Все, більше питань не було. <laughs> <laughs> Ми, ми не їхали з Дією, ми її встановили вже між блокпостами. От, ось е, таким чином виїхали. Знаю, що хтось ризикував, виїжджав по, по своїх документах. Е, <clears throat> тут питання просто ризику. Ну, тут реально це ризик, е, ризикнути, ну воно того варте. Цей ризик реально того вартий, ризикнути, опинитись на волі, аніж опинитись на під, підвалі. В принципі, якщо це не ФСБшники, то е, домовитись цілком можливо. Я знаю про варіанти, коли домовлялись на блокпостах, коли платили. Звісно, на всіх двадцяти восьми чи тридцяти не заплатиш. Ну, ми нарахували сорок, обшукували двадцять вісім. Е, тобто деякі просто так глянули і до побачення. От. Тому ось так, ми виїхали без документів своїх.